Ну що ж, вітаю всіх на цьому потоці думки та трансляції. Так. <clears throat> У мене сьогодні, виявляється, ввечері є світло. І можна пострімити трошечки. Так, привіт е, усім. Привіт, Свят. Е, сьогодні хочу покатати польську СТшку. У мене тут, в принципі, трошечки лишилось до шакала. А потім поупарувати Ареса. Ну, плюс поки є ікс п'ять, іде вони зараз. Скільки їх лишилось? ікс п'ять, ікс п'ять, ікс п'ять. Ще тринадцять штук є. Ну, немало. Так, скинемо стату. До речі, поки не скинув стату. Вчора десять боїв скатав на АКС в три сімсот і ще й два майстра підряд залутав. Я в ахері був, чесно. Що і так можна. Так. Е, по новинам наче нічого не пропустив, да? Нічого не вводили. Єдине, що зараз е, дропсики всі лутають. Єдине, що зараз всі дропсики лутають. Так, е, добре тоді. Будемо гнати. Вмикаємо резерви і пігнали. Блін, резерви вже закінчуються деякі. Вже деякі резерви підзакінчуються. Так. Ага, зараз є проблеми з грою, і завтра мікропатч виходить. Ось що я пропустив. Цікаво. Проблеми в магазині. Ну, по... подивимося, як себе буде гра вести. <clears throat> Так, на який я на другий заскочив. Бо позаминулий стрім я просто згорів на другому сервері. Що не бій, то блядський цирк. М-м, може по короткій пролетіти. Є брачок. Є брачок.
І ніхто в них не зацілив. З цього боку мені єбра шкода. Що коли виїжджаєш на позицію, начебто пробуєш пересвітити, а ніфіга. Чисто. Аж занадто, правда, чисто. Де яка СТБшка нагла. О-ну-ну, о-ну-ну. Макітрона отримувалась, і я отримав з неї від неї. Та нагла, пробива постійно. На каточки. Угу, склався. Дивлю, Аресік за... Накидає, дай боже, в цьому бою. Дякую, котику. Ром-пом-пум. Тут ці картонки. Так, він відстрілявся, я чув. Та ти ближнього бив би. Трошечки він не встиг. Тебе ж не два заряджено? Не два. Але ніхто на нього не дивиться. Амен! Хтось на нього повернув своє хнюпало. Навіть уже нашу базу беруть. Дякую. Так, де їхня ваза? А, ось їхня ваза. О-о-о-о-о-о. Це що за гірський козел?
О, ВЗшка, якщо чесно, я теж в ахері. Як ти мене не пробило. А, ну базу ніхто не збиває, да? А ні, збили начебто. Начебто збили. Раз. Два. Ні, на диво відбились. На диво відбили базу. Давай. Не пробритус. Ну там, щоб попасти, теж треба. Було, щоб пощастило. О, нормально. Він склався. М-м, в моменті все виглядало дуже херово, але вийшло нормально. М-м. Друге місце по досвіду ще. Аресик найбільше накидував. Я тільки чув, як у нього ствол постійно працював. А що за підвисання? А, я поняв, що за підвисання. Інтернет там не просаджується. Бо що сьогодні у провайдера Київстар поганенько все було. Та ні. Під вісімсот мегабіт. Під вісімсот мегабіт. Якщо, звісно, знову якась